Шалом, це Славко. Сьогодні говорящі голови обговорюють і навалюють на вас своє бачення зустрічі Зеленського з Трампом. Я все це послухав, хотів ухилитися, щоб мене чаша сія миновала. Ви знаєте, як одного первого единственного сина в хорошей корейской семье, но не вдасться. І мене теж не минує чаша сія, тому що треба вам пояснити, як воно було, і те, за що говорящі голови, якщо і скажуть, то в деталях і кожна, зокрема, а не одна всю правду відразу. Для цього існує Славко. Перше, чому відбулася ця зустріч і чому відбулася розмова телефонна Трампа і Путіна? З того є дві причини. Почну з другої, бо вона пов'язана з першою. Удари по енергетиці України дотисли наш, ну, власне, умовного Зеленського, українську сторону до перемовин, до того, що треба іти якось на зустріч. Ну, принаймні, зустріч Трампа і Зеленського є наслідком ударів Путіна по енергетиці України. Це треба розуміти. Зеленський прямо сказав, що не далі ракетних перехватчиків, хоча нам оказував, що вони тепер летять з затримкою, летять, затримуються в повітрі, зависають, а потім летять з подвійною швидкістю. Ну, вам і не таке розкажуть. Україні нічим боронити енергетику від ракетних ударів Путіна. Тому в сфері загроз, коли ти не можеш нічого робити, ти маєш лякати. Позаяк нам самим нема чим злякати Путіна, ми його лякали чим могли, всіма цими едельвейсами і прочими фіалками, я скажу, але він як справжній московит на це відповів з московицьким варварством і грубістю. Просто почав гатити по енергетиці. А позаяк там все вкрадено було і до ударів, як ви розумієте, ніхто ж не сподівався на другі удари, то довелося оце повзти на колінах в Каносу. Тепер чому Путін говорив з Трампом? Чому була ця телефонна розмова? Тому що Путін насправді боїться томагавки, тому що єдиним способом відповіді на ці ракетні удари по енергетиці України є нанесення ракетних ударів по об'єктах життєво важливої інфраструктури РФ. І це не гратися в поддавки з нефтегазовим бізнесом Московщини, вимучувати там що-то. А для цього потрібна зброя американська, ви розумієте, для цього потрібні томагавки. Тому ясно, що ніхто не збирався стріляти по життєво важливій інфраструктурі РФ томагавками, але Путін злякався. Тому і буде оцей черговий віток. Йому чому він злякався? Що треба ж як-то себе забезпечити. Тому він пропонує перемовини, як сьогодні мені сказала повітряна тривога, поки будуть оце мутіть за перемовини, Путін зможе безнаказано обстрілювати Україну, не навіть в теорії, не боячися, без страху того, давайте українською, без страху того, що отримає у відповідь якимось іншим томагавком, окрім того, що нам надіслали разом з машинами «Страйкер» в ЗІПі. Ну, я думаю, там, кажуть, все вже генерали покрали, але і дуже добрі наші томагавки з пропітаною топоріщем. Тепер третя частина. Для цього все це відбувалося. Коли ви подивилися коментарі різних ЗМІ, засобів різних національностей, різних держав, таке враження, що оце все відбувалося для ЗМІ Ерефії. Що найбільш, от, як от лягає, як от, ну не будем говорить, как водка по пиву, значить, нет, но найбільш це лягло на ЗМІ Ерефії. Найбільше оця вся зустріч, вона знайшла там свого слухача, зрителя і говорильщика. Європі це явно не дуже сподобалося. Україна була розчарована, була змушена щось вигадувати, а впадати в паніку. Ну, це ми завжди так. Ми або вигадуємо собі, як діти, порятунок, а потім впадаємо в паніку від того, що той вигаданий порятунок не відбувся. Ми це теж обговоримо. Отже, ми, значить, це обговорили. Ну, ви бачите, що я не заздрю, співчуваю Зеленському слухати, бо я слухав оцей набір пошлостей і банальностей Трампа. Це важко, ви розумієте. За чим їздив Зеленський до Трампа в першу чергу? Їздив за зброєю, як ви розумієте. Тому що і це було передбачено, це було ясно, були утечки, тому що були оці вкиди, ще перед зустрічю були вкиди за непостачання зброї до України і вкиди, ясно, з російського боку, на мою думку. Так. Тепер щодо Ну, що треба сказати? Ми очікуємо, ну, да, від переговорів. Трамп уважний, що ми мусимо гнутися. Ми це говорили. Ми дійсно тепер мусимо гнутися, тому що, як сказав, вибачте цю мою паузу, Зеленський щодо головного питання територіальних поступок, позиція Путіна не змінилася в перемовинах, розумієте? Тому зараз важить стримати Трампа, чи є Зеленський сам Трампа не стримає, тому ця розмова з європейськими лідерами і очікування того, що європейські лідери якось разом, ну ви чули перелік цих людей в інтерв'ю Зеленського, прес-конференції його, власне, не інтерв'ю, а ті, хто завжди стримували, то ті і зараз будуть стримувати Трампа від чергових виявів протиприродньої любові до Путіна. Наскільки це ефективно буде зараз, а наскільки це ефективно було перед тим, так само і будуть. Європа платитиме за зброю, котру США не постачатимуть Україні. Отак можна сформулювати було це щодо зброї ситуацію. Ну, ми говорили, що поступки України, чи будуть поступки з боку України, неясно які. Але поступки ці, вони визначаються слабкістю української позиції. Вона слабша, як ніколи. Цього року, цієї осені, позиція України слабка, як ніколи. Україна зробила все для того, щоб послабити свою позицію, як ви розумієте. Ми всі до того спричинилися і тепер маємо наїстися результатів. Будапешт, значить, це сигнал тиску Трампа на Зеленського. Ця от Будапештська зустріч – це один з проявів тиску Трампа на Зеленського, і ми за це говорили, і важить, наскільки європейські лідери, я повторююся, зможуть цьому тиску протидіяти. Так. Тепер, що можна сказати за наші... Зрозуміти, тут треба пояснити, що очікування політиків від миру одні, очікування влади нашої від миру другі. Влада думає, власне, на те, з чого вона більше матиме, з війни чи з миру. А нам треба знати одне, я не буду пояснювати різницю позицій, нам з вами треба знати одне, що мир для нас, за миру буде для нас гірше, ніж за війни. Так завжди буває, це не є виключенням. Мир по війні завжди видається гіршим, ніж війна. Ну, по-перше, ми звикли до війни, по-друге, щось з цього маємо, і по-третє, не така вже вона страшна для всіх, крім тих, хто воює.
Правильно. Отже, я би вас закликав розділяти своє бачення від, розумієте, як буде мирний процес, чому я про це говорю, як буде мирний процес продовжуватися, нічого не зміниться. Нас бомбардуватимуть, нам вимикатимуть світло, можливо, нам потроху вимикатимуть тепло, а вони там будуть куражитися, змовлятися за умови миру, котрі нам, зрештою, не сподобаються. Тому я вам раджу зайнятися партикулярними своїми справами, не сподіватися на якісь дива. Ясно, що якщо вони будуть, ну, самі розумієте, що хорошую встречу в Будапеште не проведут. Розумієте, когда дружка сводник, то і свадьба подлая, навчає нас Сенкевич устами Слухайте, Сакович це казав чи Богуслав князь? От нагадайте мені. Власне, а я продовжу надавати форму оцьому прекрасному чорноморському кінжалу. Тут треба трохи згладити. Ну, от я думаю, чи не да, в принципі, не надам йому трохи вірменськості. Я оце був близький до того, на щастя, відповідь вам мене образумила. Так, сподіваюся, образумить і Трампа. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте. Будемо вам вдячні.